Вітаю всіх на каналі. Зараз буде такий лайфхак, як правильно поміряти захват плуга. Беремо від борозни образно, щоб колесо не зачепило, як буду йти. Там бачимо 50, 60, тут 50. Тут приблизно. Ну, відрізного диска немає, воно з куба, беремо половину. Пхаємо стовпчик. Тут. Ну, якусь палець. Ну, перемірюємо. Перемірюємо. Приблизно так. Бачимо. Там конець і 50. Ну, рве скибу. Беру так середнє. 50. Далі. Проходимо з плугом. І перемірюємо. Ідемо, дивимось на результат. Беремо від стовпчика. Сподіваюся, видно. От стовпчик. І, ну, метр з запасом. Тобто відняти 50 сантиметрів, захват 25.